Ви сідаєте на дієту, мотивація у вас на максимумі, ви урізаєте калорії, вага починає падати, ви вже бачите нове тіло в дзеркалі. Але через кілька тижнів сил немає, сон зникає, тренування йдуть важко, і ви вже перестаєте спалювати жир, хоча ви майже нічого не їсте. Як так? Де тут логіка? Сьогодні ми розберемо темну сторону дефіциту калорій і чому він може зруйнувати ваше тіло замість того, щоб зробити його краще. Загально прийнятим у науковій спільноті вважається безпечним дефіцит на рівні від 10 до 25% від загальних енерговитрат. І цей дефіцит правильно реалізовувати протягом 8-12 тижнів. Ключовим є тут той момент, що чим більші ваші енерговитрати, тобто чим ви активніші, чим більше ви рухаєтеся, тим більший дефіцит в межах від 10 до 25% ви можете собі дозволити, залишаючись у так званій безпечній зоні. Але існує мінімальна межа, таке абсолютне дно, нижче якого не варто опускатися. І цю межу можна собі уявно визначити як ваш базовий метаболічний рівень плюс-мінус 10%. Це та така мінімальна кількість енергії, яка потрібна вашому тілу у стані повного спокою для того, щоб просто жити. І ось тут саме цікаве. Переходимо до головної проблеми. Коли людина, особливо з низьким рівнем активності, намагається прискорити процес втрати жиру, створює занадто великий дефіцит за рахунок зменшення споживання їжі. Вона неминуче і цілком ймовірно, в більшості випадків, більше 50% точно, перетинає так звані червоні лінії дефіциту. І виникає стан LEA або низький рівень доступної енергії. Організму починає не вистачати енергії на базове функціонування. Коли так триває певний час, декілька місяців чи, наприклад, рік, вмикається аварійний протокол виживання. Організм не може відключити там серце чи, наприклад, мозок, тому він потихеньку починає вимикати інші, на його думку, менш пріоритетні, але надзвичайно важливі для нашої якості життя системи. І однією з цих систем, яка вимикається зазвичай перша, яка потрапляє перша під удар, і є наша гормональна система. Як це відбувається? Великий дефіцит або суттєве урізання вуглеводів викликає негайне падіння рівня інсуліну. У відповідь на це альфа-клітини підшлункової залози секретують глюкагон. Одночасно відбувається виснаження запасів м'язового глікогену, що безпосередньо знижує нашу працездатність, особливо під час тренувань. Втрата 1 граму глікогену тягне за собою втрату 3-4 грамів води, що якраз і пояснює, чому, коли ми починаємо дефіцит, великий дефіцит, дуже сильно знижується вага. Тривалий великий дефіцит призводить до суттєвого зменшення жирової маси. Так, дефіцит в тому чи іншому випадку обов'язково зменшує жирову масу. І це призводить до прогресуючого падіння рівня лептину. Лептин – це не просто гормон насичення, це головний сигналізатор енергетичного статусу в нашому організмі. Тобто він каже мозку, скільки запасів енергії є в жирових тканинах. Відповідно, паралельно ще підвищується секреція гормону голоду – греліну. І виникає такий постійний фізіологічний сигнал голоду, який неможливо ігнорувати, вам постійно хочеться їсти, і пригнічується гіпоталамо-гіпофізарна гонадна вісь. І внаслідок цього гіпофіз знижує секрецію лютеїнізуючого та фолікулостимулюючого гормонів. У чоловіків це призводить до падіння виробництва тестостерону. У жінок це викликає порушення менструального циклу. Спочатку вони просто стають нерегулярними, а потім вони й повністю пропадають. І це, що вони повністю пропадають, є якраз прямим сигналом того, що дефіцит завеликий. І підтвердженням цього стану є низькі значення ЛГ, ФСГ, тестостерону, естрадіолу, прогестерону на аналізах. Але зазвичай на це ніхто не реагує. Дефіцит продовжується, бо це норма, що місячних нема. Тоді починає пригнічуватися фермент, що відповідає за конверсію тироїдного гормону Т4 в Т3. Він починає погано конвертуватися. Відповідно, активується інший фермент, що перетворює Т4 на реверсивний Т3. І цей стан призводить до клінічного гіпотиреозу на тканинному рівні. І як наслідок відбувається зниження основного обміну і починаються проблеми з щитовидкою. Підтвердженням цього стану є так само аналізи, а саме низькі значення Т3 та високі значення реверсивного Т3. Паралельно з цим всім починає хронічно підніматися рівень кортизолу. Замість піку вранці та мінімуму вночі він може бути стабільно підвищеним або навіть ще більше підвищуватися вночі, що призводить до безсоння, відчуття тривоги вечором, розбитості вранці, плюс кортизол стимулює глюконеогенез, процес синтезу глюкози з невуглеводних джерел. І таким джерелом, якщо в раціоні буде недостатньо білків, стають ваші м'язи, ваші скелетні м'язи. Відповідно, відбувається втрата м'язової тканини. На практиці це виглядає так. Спочатку поганий сон, потім перепади настрою, потім стає холодно, потім відсутність сил, потім відсутність бажання щось робити, викладатися на тренуваннях, тенденція спалювання жиру майже відсутня, вага затримується, а м'язи стають пустими і потрохи втрачаються.
Зазвичай на цьому етапі більшість і завершує дефіцит, бо певний вже непоганий результат є. Але поганий фізичний стан не унеможливлює процес продовжити спалювати жир. Але так стається не з усіма, хтось продовжує. І далі відбувається просто сукупність цих всіх адаптацій. Анаболічна недостатність, високий кортизол призводить, як я говорив раніше, до втрати м'язової маси. Далі знижується щільність кісткової тканини, збільшується ризик утворення стресових переломів, також ризик травм зростає. Низькі значення Т3 та естрогену можуть призвести до того, що рівень холестерину в крові збільшується, а саме рівень ліпопротеїнів низької щільності. А хронічно високий кортизол якраз пригнічує функцію Т-лімфоцитів, які якраз і відповідають за наш імунітет. Відповідно, організм стає вразливим до всяких інфекцій та хворіб. Плюс до того всього мозок, який існує в стані величезного енергетичного голоду та гормонального хаосу, погано починає функціонувати. І появляються різні стани, такі як, наприклад, туман в голові, нездатність до концентрації, апатія чи якісь там різні депресивні стани. Потрібно створити невеликий дефіцит, який ваш організм сприйме як стимул до використання жирових запасів, а не як загрозу. Як розрахувати, я говорив в цьому відео. Спочатку треба створити дефіцит від 10 до 25% в залежності від вашої активності. Наприклад, якщо ваша фаза підтримки 2500, ваш дефіцит може бути десь в районі від 250 до 500. Далі той весь дефіцит чітко розподілити по БЖВ. Люди роблять помилку, вони просто рахують калорії, їдять все підряд, але ж би вписатися в калорійність, так? Відповідно, організм може недоотримувати певні нутрієнти, а головним дефіцитом на дефіциті є дефіцит білку. Білок – це такий головний союзник під час жироспалювання. Його треба вживати десь на рівні 2-2,5 грам на кілограм сухої маси тіла, бажаної маси тіла або поточної маси тіла. Це дає організму амінокислоти для відновлення, і якраз прямо це відновлення сигналізує про те, що організму потрібна м'язова маса, її потрібно зберігати. Далі, що треба робити, це не демонізувати жири та вуглеводи. Екстремальне скорочення жирів та вуглеводів – то якраз шлях до цього REDs, тому що вуглеводи – це наша енергія, а жири – це наше здоров'я. Якраз якщо буде мало жирів, поганий буде синтез тестостерону, естрогену. Відповідно, щоб цього не було, має бути певна частка жирів від 0,5 до 0,8 на кілограм сухої маси тіла. Вуглеводи, відповідно, є основним джерелом енергії для високоінтенсивних тренувань. Якщо їх буде недостатня кількість, Буде важко тренуватися, буде важко тримати м'язи наповненими. Потрібно розраховувати їх як енергетичний залишок і тримати на певному рівні. Дуже важливо, неможливо постійно перебувати в фазі дефіциту, бо це призводить до метаболічної адаптації. Тому такі речі, як рефіди і дієтичні перерви, це потужні інструменти, які якраз дозволяють перезавантажити цю систему. Про це все говорив в окремому відео, рекомендую вам подивитися. І останнє, що потрібно робити, це слухати свої біологічні маркери. Бо ваги – це лише зміна загальної маси тіла. А якість цієї зміни, головні індикатори, як ця вага змінюється, це є такий ваш біофідбек. Треба дивитися, яка продуктивність на ваших тренуваннях. Якщо ваші робочі ваги в залі стабільні або навіть трохи ростуть, чудово. Якщо вони починають стрімко падати, то це поганий знак, дефіцит завеликий. Якщо ви нормально спите, глибоко спите, спите так, як зазвичай, прокидаєтеся відновленим, це добре. Якщо ви прокидаєтесь серед ночі, не можете заснути і це тривала тенденція, то це поганий знак. І, можливо, дуже занадто високий кортизол, і це знову ж ознака великого дефіциту. Якщо лібідо та менструальний цикл є стабільними, чудово, ваша гормональна система в порядку. Якщо вони зникли, то це тривожний дзвіночок. Добре до цього всього комплексу тримати зв'язок з вашим лікарем і час від часу моніторити аналізи, про які ми говорили раніше. Або самому в цьому розібратися і періодично здавати аналізи для того, щоб розуміти, що організм здоровий. Процес відновлення є дзеркальним відображенням процесу деградації. Він є повільним та поступовим і вимагає системного підходу. Спочатку треба зробити ліквідацію енергетичного дефіциту. Це означає не те, що ви просто будете неконтрольовано переїдати, це означає, що ви поступово будете збільшувати калорійність, збільшувати вуглеводи, білки та жири і повертатися до вашого рівня підтримки, до справжнього рівня підтримки. На це може піти певний час. Далі потрібно зробити пріоритетними не просто калорії, а білки, жири та вуглеводи. Дивитися на те, як ви будуєте частоту прийомів їжі, скільки клітковини, води і так далі. Це все є дуже важливим. Це для того, щоб зберегти себе від нападів голоду, не заплисти жиром на цей період, а просто тримати чудовий фізичний стан. Плюс треба відновити нормальну систему ваших гормональних осей і психології, а це все психіки, а це все займає тривалий час. І якщо навіть ви вийшли в рівень підтримки, триваєте там його декілька місяців, на відновлення гормонів і голови може піти дуже багато часу.
Головним висновком, що для того, щоб досягнути відсоток жиру певний, не треба жертвувати своїм здоров'ям. Дехто йде швидким шляхом, робить великий дефіцит, досягає певного відсотку жиру, руйнує своє здоров'я, а дехто йде тим самим шляхом, роблячи невеликий дефіцит, контролюючи все, досягає того самого результату, але залишається здоровим і адекватним. Поділіться в коментарях, чи був у вас досвід такого дефіциту, як ви з цього вийшли. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові запитання або вам буде потрібна моя консультація, то в описі до цього відео ви можете знайти всі корисні посилання. А на цьому у мене все. Дякуємо за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!